Чи антикорупційні органи стануть незалежними?
Саме головне, щоб народ не перестав говорити.
Я боялася це питання задавати, боялася почути відповідь. Р Ф не просувається, у них проривів серйозних немає.
І запустити цю мега-армію дронів.
Дивимося, чи буде мега-армія дронів на Росію.
Троє людей, вони вирішують, чи ми можемо це зробити.
І дивимося долю міста Суми до кінця року.
Будьте дуже обережні.
Тепер дивимося долю Дніпропетровської області до кінця року.
Якось дуже неждано, якби він десь візьметься.
Якщо Путін так здурів на темі шахедів і терору, росіяни мають залишитися без логістики. Чи залишаться росіяни без логістики?
В наші, причому над цим працюють. Є якісь плани, щоб це зробити.
Запитайте, будь ласка, у майстрів за сарану, де вона взялася, хто її нам закинув?
Типу говорять, що по пророцтвах сім років голоду може бути.
Хтось каже, до речі, що це біблійні пророцтва, а хтось, що це рукотворне.
Що ви зробили, те й ви отримали. Сарана – це предвісник голоду, так? Що може бути голод?
Винна в цьому Росія, тому що вона нам підірвала Каховську ГЕС.
У всьому вона винна.
Мій світ перший метафізичний.
Ви творець своєї реальності, а ваші думки – це насіння, з яких виростають події вашого життя. Сила думки – це потужний інструмент, який може перетворити ваше життя на кращий світ. Я рекомендую вам приєднатися до активатора успіху і працювати своєю думкою. Роблячи практики активатора успіху, ви стаєте архітекторами вашого життя. Кожен ваш намір, кожне ваше бачення будує майбутнє. Не дозволяйте негативним думкам керувати вашою долею. Виберіть позитив, вірте в себе і свою силу, і ви зможете перетворити своє життя на справжній шедевр.
Мій світ перший метафізичний.
Вітаю, мої прекрасні світлячки! З вами Відаюча Ма на каналі Мій Світ, на моєму улюбленому каналі Мій Світ.
А ми вітаємо нашу улюблену Ма. Ми так чекали, як завжди. І я знаю, що сьогодні буде неймовірний, неперевершений ефір, дуже багато важливих запитань, багато хвилювань у наших глядачів, і ми все маємо розкласти по полицях. І почнемо з найважливішої теми, яка турбує наше суспільство останніми днями. Антикорупційні органи не будуть підпорядковуватися генпрокурору. Напевно, треба було робити діалог. Завжди треба комунікувати. Зеленський правильні висновки зробив. І тут ще було багато різних цитат про те, що народ молодець, кльово реагує, гарно от протести сприймали. Під час війни, виявляється, протести нормально сприймаються. І народ не мовчить, це дуже добре. Далі головні тези, а потім запитання. Отже, напевно, треба було робити діалог, завжди треба комунікувати. Я зосереджений на питанні війни, тому що зараз в Україні питання номер один – це питання війни. Найголовніша проблема – війна. Головний ворог – Росія. Ну, це всім зрозуміло. Про НАБУ і САП у законопроекті пропонується детектор брехні раз на два роки для всіх співробітників, які мають родичів з Р Ф або в Р Ф. Чому б не звільнити усіх співробітників, які мають родичів у Росії або з Росії?
Угу.
Отже, будемо дивитися, чи антикорупційні органи стануть незалежними.
Да, цікаво, багато зараз відбувається у нас в, в Україні.
І війна, і такі е, мітинги. Згадалося тринадцятий-чотирнадцятий рік, до речі. Але ви знаєте, така я поки зараз задаю питання собі в голові і е, притасовую карти, е, що е, цікаво, що е, в тих роках, коли у нас було вже дві революції, о, їх розганяли. Цей мітинг ніхто не чіпає. Е, теж таки багато в мене закрадається в голові різних думок з приводу цього. Саме цікаво, що і дрони не літають в цей час, вони пізніше літають, ніхто нікого не чіпає. Ну, багато цікавих моментів.
Цікаво, так.
Але дуже хорошо, що народ не мовчить і е, почав нарешті говорити. Саме головне, щоб народ не перестав говорити. Тому що коли щось не влаштовує, ми повинні розуміти, що ми маємо право сказати. У нас в Конституції написано, що головна влада в країні – це влада народу.
Чи будуть антикорупційні органи України незалежними?
Так, будуть. Ми цікаві дуже карти показують для студентів. Сама четвірочка жезлів говорить про певні органи, про певну місце, тобто про певну категорію людей. П'ятірка жезлів говорить про те, що про це ще прийдеться побитися, подоказувати, тобто, але це буде мирно, це не буде ніякої війни з цього, але прийдеться над, над цим ще попрацювати, по, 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 повоювати, я маю на увазі, вести перемовини, тобто це не буде відразу, прямо об'являть, що ви вже є незалежними, про це прийдеться поборотися, але так, шестірка жезлів, так будуть.
Ви знаєте, це просто неймовірно вражаюча новина. Ми всі на це афірмуємо, українці про це мріють. І Україна, до речі, пам'ятаєте, двадцять два, двадцять два, одинадцять, одинадцять, найкраще пророцтво про Україну має реалізуватися. І те, що щойно показало Таро, знаєте, в мене, чесно кажучи, я боялася це питання задавати, чесно скажу. Боялася почути відповідь, але ця відповідь мене влаштувала. Повертаємося до цитат президента. З Трампом ми домовилися, що США будуть купувати у нас дрони. Важливо підготувати цей договір на десять-тридцять мільярдів доларів. Р Ф не просувається, у них проривів серйозних немає. На Сумському напрямку у нас набагато краща ситуація, ніж була. Для Р Ф умовний успіх – це Дніпропетровська область. Для Р Ф Суми залишаються їхнім інтересом. Покровський напрямок залишається. Дніпропетровську область дуже хочуть. Отже, запитань дуже багато про долю міст і області, але перед тим я хочу нагадати усім нашим глядачам, що ми крок за кроком усі разом наближаємо нашу перемогу.
Поки темрява намагається огорнути нашу землю, ви не даєте їй це зробити. Щит зі світла оберігає нас. Військові, волонтери, медики, рятувальники, гості каналу «Мій Світ», глядачі каналу «Мій Світ». Разом ми велика сила, і я всім шалено дякую. Іриночко, вам слово. Я знаю, що видатки дуже великі. Кожного разу, коли ми тільки назбирали велику суму, ми одразу ж її потратили, і нам потрібно знову купувати щось нове і витрачати. Що зараз найактуальніше, на що збираємо?
Е, Я спочатку, дозвольте, повернуся до вашого і скажу, про на що ми збираємо. Це якраз е, пов'язано з тим, що ви тільки що прочитали. Я слухала вашу о, м, тільки що о, фразу, то що, ну, не, не вашу, а м, президента, я так розумію, так він сказав? А, мені, мені, я от задумалась, просто я новини вже кілька днів не читаю, не встигаю, немає часу. А, я е, почула фразу «ми домовилися з Штатами про те, що будемо їм продавати дрони».
Так.
Так а нам своїх дронів не вистачає.
У мене теж було таке питання.
У мене якийсь дисонанс зараз такий виник в голові, коли ви читали, тому що у мене хлопці на війні сидять без дронів. Е, і цих дронів завжди не вистачає. Ми їх весь час купуємо. От зараз знову нам потрібно дрони, це одне із важливих. Е, я не, не можу говорити про себе, я не можу говорити, афішувати все, але є, наприклад, підприємства, які можуть виробляти дрони, але на них, у них немає замовлень, або на них не виділяються кошти державою, але е, ми, волонтери, можемо. По-іншому ніяк. І весь час ці дрони потрібні, і вони в величезній кількості зараз потрібні. Мені взагалі цікаво, у нас, ем, ну, я з- знову хочу сказати, я не військовий якийсь аналітик, я, але м, логічно я не можу зрозуміти логіку, тому що ми весь час купуємо ці дрони. Ми весь час потребуємо їх. І, а людей у нас, е, люди гинуть. На жаль, сьогодні тільки що зранку буквально зізвонювалася зі своїми хлопцями, е, і вони говорять, е, людей не вистачає, хлопці гинуть, е, хлопці травмуються, не вистачає дуже важливого машини, дрони. І е, якби у нас була величезна база дронів, вже виховують наших людей, військових на дронах е, літати, і вони вже класно це роблять, і нові технології в дронах, вони говорять, є. Але е, якби їх було, от я собі уявляю, якби у нас дрони, вони он пишуть е, сьогодні там, поки стояла на світлофорі, читала якусь новину, що Росія зібрала біля тисячі дронів уже, щоб до, до нас долетіли. А чого ми не можемо зібрати дві тисячі? Не продавати Штатам, а зібрати дві, три, якщо вони у нас є. І запустити цю мега-армію дронів, і не е, наших людей не м, зберігати.
Я щось не можу зрозуміти.
Так, Іриночко, я записала запитання, бо це вже буде наступне, про мега-армію дронів ми потім подивимося.
Ну,
Зараз будемо дивитися долю міст і говорити, на що ми збираємо.
да.
Щодо цієї цитати президента, можливо, це говорилося про глобальне майбутнє, тому що, наскільки я розумію, було дослідження, Америка зробила якісь свої дрони, вони погано літають, що з ними не так, виявляється, в Україні це роблять краще, тому це хороший бізнес на майбутнє. Можливо, так, будемо сподіватися.
Ну, в Україні. В Україні все краще, ніж будь-де, тому якби не дивно. Але ну, просто я собі відразу уявила, що продаються дрони туди, а ми тут стоїмо без дронів і знов не знаємо, що робити. Так от, ем, з приводу того, що ми потребуємо багато дронів. Зараз дуже багато дронів потребуємо. Це все кошти. Малесенький самий дрон коштує від п'ятнадцяти до двадцяти семи тисяч, це самий такий малюпусінький. Всі великі коштують великі гроші, ті, що перевозять великі вантажі, я вже розповідала, а вони потрібні, щоб доправити і зброю, і ліки, і все необхідне. Це потрібно величезні дрони, які більше сотні е, тисяч коштують. Дрони потребуємо весь час і авто потребуємо весь час. Ми з вами, дорогесенькі мої, з тих грошей, що ви дали, я вже купила, от ми тільки нещодавно зустрічалися, ви, дякую вам, шалено дякую всім, що допомогли. Ми змогли купити, думали, що купимо дві машини, але вийшло так, що зібралися, знайшли класні машини, їх три, там, де що потрібно буде доплатити, я доплачу там на деякі ремонти, але ми навіть три машини купили. І знову хлопці потребують машини. Мало того, крім машин, зараз дуже велика необхідність, зараз почали хлопці присідати на певні скутери, вони кругом вони можуть проїхати на машинах, а їх взагалі немає. І вони зараз потребують ці скутери в великій кількості для того, щоб більше, швидше бути маневренішими, пересуватися. Тобто це все, що відносно техніки і е, озброєння, як, як я можу його назвати озброєнням, якщо ми говоримо про дрони, це все ми закупаємо в великій кількості, відправляємо на різні ділянки фронту. Тому кожному, кожному низько кланяюсь, хто може допомогти і хто береже нашу країну. Дякую і вклоняюся.
Дивимося, чи буде мега-армія дронів на Росію.
Давайте подивимося, це хороша ідея. Давайте подивимося, чи можемо запустити мега-армію дронів більше тисячі, там, більше двох тисяч дронів одночасно на Росію. Вони і так там уже в аеропортах сидять, не можуть вилетіти, коли наші дрони літають. І це хорошо.
Мгм. Мгм. Дивіться, яка історія. А, Ми, по суті, я б так сказала, я говорю те, що показую зараз карти, те, що вони мені розповідають. По суті, ми могли би, і навіть м- я можу сказати, що ми десь би були готові, але нам не дозволяють. І, ну, тобто, не дозволяють, тому що є якась, бачите, є карта диявола, яка заважає це зробити. Хоча готовність є до цього. По суті, вони є. Така кількість, їх можна було б зібрати. А, Я запитала, хто, що таке цей е, карта диявол, Е, і в мене вийшло до, ну, типу, е, домовленість трьох і більше людей. Є головний хтось, хто е, це не дозволяє, і е, пояснюється це як неможливість прав- по якійсь, по якихось правових системах. Типу, вони можуть, а ми по якихось документах і правових системах не можемо. Тому ці троє людей, е, вони вирішують, чи ми можемо це зробити. Ну, тобто це не просто так, виявляється, робиться. А, і підтвердження цього йде, я ще запитала, так ми таки запустимо? Скоріше всього, що так, але це буде під- трошечки пізніше. І це буде, бо це буде дуже вражаюче, але це буде важко, тому що ці трі- трійця, вона з- е, вже іншими картами, у мене зараз трієчка пентаклів показується, вони, м, ну якби, не дуже хоч хочуть, щоб це з- ми зробили з приводу Росії.
Але ми це зробимо.
Ну, е, по, по суті, так, є карта військових дій, але тоді, коли оці троє, типу, дозволять. Ну, це три і більше, я називаю цю карту, це якісь, ну, тобто, три і більше якісь людей, країн, е, впливових якихось людей м, дозволять нам. Е, Да, зробимо, зробимо.
Чи до кінця двадцять п'ятого року вони нам дозволять?
Так, тут жезлів.
Тепер повертаємося до моїх цитат і дивимося долю міста Суми до кінця року.
Угу. У мене учні в Сумах.
Ну, невтішний мене прогноз для Сум, на жаль. Ну, що я можу сказати, я буду говорити, як мені випадають карти. Люди, в- ну, в, м, багато буде військових ем, прильотів в Сумах, і люди будуть виїжджати з Сум, і збиратися, іноді виїжджати прямо терміново, ну, кидати домівки, виїжджати. Для підтвердження подивилася ще раз, знову трійка мечів, п'ятірка мечів і четвірка кубків. Е, На жаль, місто Суми, е, я не можу сказати, що воно буде захоплене, у мене такого немає, але, в- е, але то, що будуть дуже багато стріляти і будуть дуже багато розрушатися, будуть жертви якісь, певно. Тому будьте дуже обережні. Не, не, ні, якщо буде якась тривога, будьте акуратні. Мені не дуже подобається про місто Суми. Багато буде прильотів і дуже багато розруш, роз, ну, розрухи.
Тепер дивимося долю Дніпропетровської області до кінця року.
Мгм. А у Дніпропетровській області я не бачу нічого такого страшного, чесно кажучи. Е, Так, будуть деякі там загострення, будуть такі е, певні теж, е, а ну зараз, будуть прильоти, але вони менші, ніж в Сумах. І м, єдине, що мені там не подобається, там може бути якийсь, ем, ну, типу кінжала щось прилетіти, а, що це буде. І люди будуть дуже нажахані цим. Якось дуже неждано, якби він десь візьметься, і от е, там, м, якби, а- але таких великих катастроф, наприклад, як в Сумській, я не бачу. У Дніпро поступ- поступають кошти, я не знаю, як це пояснити, але із-за кордону будуть приходити в Дніпро кошти на відбудову міста. А, причому, скоріше всього, з, ну, якби ці кошти будуть вкладатися абсолютно як, ра- раціонально, ру- люди будуть розуміти, хто вкладає, що вони будуть на цьому потім ще заробляти. Тобто якісь великі класні бізнесмени будуть за кордону, причому, скоріше всього, за кордону, вкладати в, в, в Дніпропетровську область кошти. Будуть е, старатися якісь налагодити зв'язки із владою, із ем, Дніпропетровської області, із е, населенням.
І шукатимуть можливості. Тобто туди я бачу, в- в- якби вливатимуться інвестиції вже до двадцять п'ятого, до кінця двадцять п'ятого року. От єдине, що в мене по якійсь там є якийсь, е, може бути прильот ки- кінжала. Він більше нажахає, ніж, е, ніж буде щось зроблено.
Якщо Путін так здурів на темі шахедів і терору, росіяни мають залишитися без логістики. Зеленський про далекобійні удари по ер еф. Чи залишаться росіяни без логістики?
Ну, дивіться, то, що вона буде пошкоджена однозначно, і вони будуть шукати, де налагодити ці зв'язки, знову от буде пошкоджена, і будуть шукати зв'язки, от пошкодження е, логістики, в нашій, причому над цим працюють, є якісь плани, як, як щоб це зробити. Але вони будуть шукати зв'язки от, е, в- десь в- і будуть шукати з-за кордону е, з тими, хто з ними продовжує війну. Тут конкретно будуть вести перемовини, е, щоб їм налагодили цю логістику е, партнери з-за кордону по війні.
Ще одна дуже важлива тема, глядачка пише. Пані Олена, запитайте, будь ласка, у майстрів за сарану, де вона взялася, хто її нам закинув? Ну, всі вже знають, чули, бачили, читали. Гігантська єгипетська сарана вже атакує і Київ, і Житомир. Комах також бачили в Запоріжжі, Кривому Розі, Дніпрі, Херсоні, Одесі та навіть у Вінниці, пише преса. Хтось каже, до речі, що це біблійні пророцтва, а хтось, що це рукотворне. Давайте перевіримо, що це таке.
Е, До речі, можливо, можемо подивитися дві історії, чи це природньо, чи це божественна кара, чи це рукотворно. Давайте подивимося зараз три такі історії. Але я вже прочитала нещодавно, що наші українці, вони ж е, можуть робити бізнес на всьому.
Продають.
<laughs> І вони вже її ловлять, жарять і продають.
Молодці, українці, молодці. Ви поки робите розклад, я прочитаю про цю сарану дещо цікаве, а ми дивимося дві історії.
Давайте.
Отже, єгипетська сарана – одна з найненажерливіших істот на землі. Вона не небезпечна для людей, але здатна знищувати цілі поля – пшеницю, кукурудзу, овочі, а також поїдає солому і навіть деревину. Хоча сарана людей не чіпає, загроза реальна, вона масово нищить врожаї, а хітинові частинки мертвих комах у повітрі можуть викликати алергію.
Ну, дивіться, хоч і були розмови про те, що це ем, нібито рукотворно, що їх хтось сюди запустив, що щось таке відбулося, але в мене по-іншому. Я запитала, чи рукотворна, а відповідь ні, трійка мечів, значить, відповідь ні. Я запитала, чи божественний, такий, якби біблійний, кармічний нам урок, і де відбувається. Двійка мечів ні. І запитала, чи це природня історія. І тут тут карта правосуддя. Так, і це відбувається через те, що щось в екології порушилось. Ну, тобто по правосуддю це, що ви зробили, те і ви отримали. Порушилася екологія, тому, по суті, природні ця сарана десь зірвалася. Я навіть десь читала, що, можливо, з того, що Каховку, з Каховкою таке відбулося, да.
Так, я теж читала це.
Ну, але у мене виходить, що це природньо. Але, ну, хоча вона ж летіла не з України, а вона звідкись, але це порушення природної, природної зони, і тому така історія.
Так, отже, давайте перевіримо, винна в цьому Росія, тому що вона нам підірвала Каховську ГЕС.
У всьому вона винна. Чи винна в цьому Росія? Ну, типу, двійка жезлів – це як варіант, але ще є варіанти. Ну, тобто, це можна роздивлятися так, але, скоріше всього, тут багато, більше чинників, не тільки, не тільки Росія.
Росія плюс Китай. Перевіримо.
Давайте, Росія і Китай. Ні. Я думаю, що це е, взагалі самі люди наробили всього вже в різних регіонах землі, і це спричинятиме, ну, це не, я думаю, що не про тільки про сарану. А я хочу сказати, що, до речі, хотілося б поділитися своїм і запитати у глядачів, і я впевнена, що у багатьох є сади-городи вдома. Напишіть нам, будь ласка, в коментарях, я піду до Оксаночки на Мій Світ і, як завжди, почитаю коментарі, коментарі ваші. <clears throat> Справа в тому, що в цьому році взагалі дуже важко щось вирощувати. І навіть там, де ти, там, в мене невеличкий там свій городик, у мене завжди хороший великий урожай і там всього. В цьому році мені важко виростити дещо є. Звичайно, є ці огірочки, там є ці помідори, сподіваюся, що я їх таки збережу. Але є такі речі, які дуже важко, навіть салат важко проростає. По-перше, дуже багато в цьому році хрущів. Ну, багато різних жуків, яких я раніше ніколи не бачила, які під'їдають ці всі коріння, все. На деревах прямо персики мої, вони в мене є, слава Богу. Але Хлопець-садівник, який приходив мені допомагати, він жалівся, говорить, кругом, де він працює, говорить, у хазяїни вже не знаю, що робити. Так жалко, тому що все просто падає. Яблука гніють, падають, персики гніють, падають. У мене вони ще є, ми їх вже позібрали, вони вже там, якби вдома там трошечки дозрівають. Але в цьому році дуже взагалі важко вирощувати урожай. Я не думаю, що це тільки про сарану. Я про що хочу сказати, що, звичайно, можна придумувати, що хтось там її не робив, ще напустив, але мені здається, що екосистема зараз дуже порушена. І війною так само, звичайно, бо е, підірвали Каховку, е, а скільки у нас прильотів різних, скільки цього всього вже літає в повітрі, чи ми дихаємо, воно вже сідає теж в ґрунт. Ті, що летять, стріляють, падають, все розлітається. Можливо, якусь хімію нам ще сиплять. Ми ж теж не знаємо, що сипеться із тих дронів, які у нас літають. Тому в цьому році дуже важко взагалі вирощувати урожай. Напишіть, будь ласка, в коментарях, в кого ще така біда, що у вас всіх навпаки класно, і сади цвітуть, і ростуть, і все хорошо.
Варто додивитися стосовно сарани, тому що, оскільки вона небезпечна, вона здатна знищувати цілі поля, ми вже прочитали, що вона може знищити. Будемо дивитися, чи це, власне, предвісник голоду, бо дуже багато людей мені цитували якісь пророцтва про те, що там війна, потім голод. Чи буде справді дуже мало врожаю? Давайте перевіримо.
Давай. Типу говорять, що по пророцтвах сім років голоду має, може бути. Ем, і хочу сказати з приводу ще сарани. Те, що сказав мені мій хлопчик-садівник, він сказав, що ви повинні знати, що сарана лежить, летить тільки в один бік, вона ніколи не повертається назад. Так що вона вже пролетіла десь там біля вас, вона вже не повернеться. Вони, вона йде потоком, вона не кружляє, не літає, вони просто знищують, але вони рівною лінією йдуть. Ем, давайте подивимося, чи сарана – це предвісник голоду, так? Чи може бути голод? Давайте запитаємо спочатку в Україні, а потім подивимося, наприклад, там Європу там, чи інші країни. Чи може бути голод в Україні в ближайші роки?
Ну, будуть часом такі виникати проблеми якісь, із, можливо, знову з екосистемою або з якимись ще подіями, коли люди будуть боятися, реально будуть боятися, і вони будуть думати, що це якраз є якась, ну, як кара небесна для них, і будуть важко це дуже сприймати. Ну, от такі будуть залякані. Але голодувати у нас точно ніхто не буде, у мене немає карти голоду. Будуть шукатися різні варіанти, різні варіанти за кордоном, ми будемо щось продавати, нам щось будуть продавати, будемо обмінюватися товарами. І <clears throat> незважаючи навіть на війну і на те, що у нас відбувається, ні в цьому році я такого не бачу. Будуть йти домовленості, іноді домовленості, іноді будуть важкі домовленості з приводу хар... продуктів, харчування і е, якось, ну, можливо, важкі це таке, як то було у нас із Польщею, що колись нам все вивертали, а можливо і ні. Але дивіться, які хороші карти. Я запитала, так мож, можливо і голод? Ні, неможливо. Будуть якісь, спочатку у мене була карта повішений, а потім король Пентаклів. Будуть якісь невеличкі затримки в чомусь, можливо, з продукцією, щось не довезли, щось привезли. Але обмін товарів буде йти весь час, і голоду в нас не буде, не переживайте.
Дякую. Таке приємне завершення ефіру, бо люди хвилювалися. Я знала, що ви нас прийдете і заспокоїте. Це сто відсотків відбулося. Нам надзвичайно було цікаво, приємно, захопливо сьогодні з вами. Я нагадаю глядачам, що карта Ірини в описі до цього відео. Донатимо і забезпечимо перемогу України. І дякую, схиляю голову усім, хто це робить, тому що ви в нас неймовірні і вражаючі. І вам, Іриночко, що ви маєте час на усе, на роботу, на волонтерство, на поспілкуватися зі мною по ночам. Дякую, це надзвичайно приємно і радісно.
Дякую вам, Оксаночка, дякую, мої прекрасні сілячки, за те, що ви з нами, що ви теж приходите, читаєте, слухаєте, спілкуєтеся з нами, підтримуєте нас з Оксаночкою також. І це взаємно величезна любов. Дякую.
Хочете, щоб цей рік став найкращим? Створити намір та садіть насіння на практикумі «Мій найкращий рік». Прагнете, щоб ваші мрії стали реальністю? Приєднуйтесь до марафону «сім кроків до великих змін. Ментальна карта бажань». Маєте намір інвестувати у ваше успішне майбутнє? Приєднуйтесь до активатора успіху. Усі деталі у моєму телеграм-каналі в описі до цього відео.